Гвардія наступу на підході. МВС розпочало формування штурмових бригад із добровольців. До підрозділів зможуть вступити як чинні, так і колишні силовики, які мають бажання боротися за Україну.
Досвідчені люди, які мають сьогодні і бойовий досвід, і мають сьогодні офіцерський досвід в роботі, вони для нас є цінними. Ця категорія наших працівників, наших ветеранів і пенсіонерів розглядається. До речі, результати досить потужні. Тільки за тиждень до нас вже звернулося порядка 150 чоловік, які будуть набрані, наприклад, в нашому випадку до нашої штурмової бригади «Лють».
Бригади створять для зміцнення оборонних сил України. Їхнє основне завдання – звільнення тимчасово окупованих територій від ворога.
Бригади, які йдуть в наступ. Збройні сили України, як ви знаєте, є ще і стрілецькі батальйони, є дуже багато різних батальйонів. Це саме готуються штурмові бригади.
Учасники гвардії наступу матимуть пільги військовослужбовців. Для них будуть передбачені додаткові виплати, тотожні тим, які отримують у ЗСУ. Крім того, силовики одержуватимуть і достойну зарплатню – близько 25 тисяч гривень. А їхні підрозділи повністю забезпечать необхідним озброєнням.
В нашому випадку Національній поліції закладені кошти на якнайшвидше придбання для поліцейських підрозділів, а також тих бригад, які формуються, бронеавтомобілів, автомобілів підвищеної прохідності, вантажного автотранспорту, безпілотних літальних апаратів, засобів сучасного радіозв'язку, озброєння та відповідно майна, яке буде необхідно для виконання завдань. Міжнародними партнерами буде передано в бригаду артилерійське озброєння, бронетехніка та відповідні боєприпаси.
Щоб вступити до лав штурмовиків, треба зареєструватися у центрах надання адміністративних послуг. До слова, на Хмельниччині таких чотири. Два у Хмельницькому і по одному у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Добровольці навіть зможуть обрати бригаду, до якої згодом долучаться. Таких на вибір – 8.
Одна з них з поліції, інша прикордонники, це залізний кордон, поліція – це бригада «Лють», Національна гвардія має 6 інших бригад.
Перед початком служби добровольцям необхідно підписати контракт або ж призватися до проходження служби до кінця війни. Після цього на них чекає кількамісячне навчання. Спершу індивідуальне, а потім у складі бойового підрозділу. А вже на фронт рушать десь у квітні. Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини 33 канал.